Поняття та ознаки речового права. Якщо поглянути на те, з приводу чого виникають цивільні права та обов'язки, то вони, як правило, виникають з приводу матеріальних і нематеріальних благ. Про нематеріальні блага ми далі говорити не будемо, а от про матеріальні блага слід зазначити, що вони, в свою чергу, можуть виникати з приводу речей або зобов'язань. Як речі, так і зобов'язання представляють собою певну матеріальну цінність, тому їх прийнято розглядати в якості матеріальних благ. Зобов'язання нас також далі не цікавлять, оскільки вони є предметом зобов'язального права. А от речі і права та обов'язки, що виникають довкола них, на цьому ми сконцентруємося, оскільки вони представляють собою об'єкти і предмет речового права. Так як мова йде про речі, то не можна не згадати про їх визначення, під якими розуміються предмети зовнішнього матеріального світу, створені природою або працею людини. З приводу речей, як певних різновидів матеріальних благ, в суспільстві можуть виникати цивільні правовідносини. Власне, ось ці правовідносини в теорії цивільного права і прийнято називати речово-правовими, а їх сукупність, що регулюється нормами цивільного законодавства, речовим правом. Тепер поговоримо про ознаки речового права. Головною ознакою речового права є те, що воно завжди виникає з приводу матеріальних речей, тобто фізичних або тілесних речей, які можна побачити або відчути на дотик, і фізичні властивості яких можливо використовувати для задоволення власних потреб. Саме в цьому полягає корисність речей, і саме тому багато хто бажає панувати над ними, що передбачає можливість усунення всіх інших третіх осіб від можливості впливу на річ, що є об'єктом речового права особи. Наступна ознака, про яку обов'язково слід згадати, полягає в тому, що всі речові права мають абсолютний характер, який передбачає, що лише та особа, котрій належить речове право, може самостійно використовувати об'єкт цього права, тобто матеріальну річ, у власному інтересі.
Причому таке використання відбувається за рахунок власних дій володільця речового права, у той час як усі інші особи зобов'язані утримуватися від будь-якого впливу на річ, якщо вона їм не належить. Таким чином, у такий спосіб досягається встановлення абсолютності фактичного панування особи над належними їй речами. Це і є та абсолютна юридична влада, якої, як правило, достатньо особи для використання речей з метою задоволення власних потреб. Цілком логічним продовженням попередніх міркувань є виділення іще однієї ознаки речових прав, такої як абсолютний захист речових прав, яка полягає в тому, що усім без виключення речовим правам властивий абсолютний захист від будь-якого посягання ззовні з боку всіх інших осіб. Що в даному випадку мається на увазі? На увазі мається те, що володіння певними речовими правами розглядається в суспільстві як певне майнове благо, тому будь-яке посягання на об'єкт чужого речового права з боку інших третіх осіб, воно є небажаним суспільним явищем, пов'язаним з втручанням іншої особи у сферу майнового панування іншої особи. І, відповідно, коли це трапляється, з точки зору встановленого правопорядку, це розглядається як небажане суспільне явище, яке призводить до дестабілізації нормальних речових правовідносин в суспільстві та викликає негативне ставлення до такої поведінки і, відповідну кваліфікацію в якості правопорушення згідно норм чинного законодавства. Таким чином, можна стверджувати, що на всіх інших третіх осіб покладається обов'язок не втручатися в сферу майнового панування володільця речового права, а якщо це відбувається, то володілець такого речового права завжди може вимагати його захисту. І ще однією ознакою речових прав є те, що їм властиве право переваги. Ця ознака полягає в тому, що у випадку одночасної наявності правових вимог речового і зобов'язального характеру перевага у задоволенні в першу чергу надається речовим вимогам. Зумовлено це тим, що будь-які зобов'язальні правовідносини, вони є завжди похідними від речових прав, які є первісними у своєму походженні, і саме через це Вони підлягають задоволенню в першу чергу. Тому цілком слушно, що речові права у конкуренції з зобов'язальними правами виявляються сильнішими і мають перевагу над останніми. У якості прикладу наявності подібної ознаки можна навести право застави, яке, як відомо, задовольняється у першу чергу за будь-які зобов'язальні права вимоги. Наступною ознакою речових прав, про яку обов'язково потрібно згадати, це є ознака права слідування. Суть її полягає в тому, що речові права не припиняються, наприклад, у випадку, якщо річ вибуде із володіння уповноваженої особи. Наприклад, якщо якась особа неправомірно заволодіє чужим майном, то вона не набуває речового права, вона набуває фактичного володіння майном, який їй не належить. У такому разі титульний власник або справжній володілець цього речового права зберігає свої права на це майно або річ і може вимагати повернення її із чужого незаконного володіння, якщо річ збереглася в натурі. Таким чином, це свідчить про те, що права уповноваженої особи, які належать речове право, слідують за нею, незалежно від того, де і у кого ця річ перебуває. Також важливою ознакою речових прав є те, що вони визначаються, як правило, законом. Тобто в законодавстві встановлюється вичерпний перелік речових прав, якими вони можуть бути. Ніхто не може змінити цього порядку і, відповідно, скористатися перевагами цивільно-правового режиму речових прав. Характерною ознакою речових прав є їх еластичність, тобто здатність до відновлення. Наприклад, якщо ми візьмемо право власності, і якщо якесь із відомих повноважень власника може бути обмежене, або якщо він може взагалі бути позбавлений можливості якогось права, ну він сам добровільно передав право володіння, користування орендару, орендарю, то в такому разі його право буде неповним. А коли договір оренди припиниться, його право відновиться. Ось така особливість цього речового права полягає в тому, що воно є еластичним, тобто здатним до відновлення. Важливий характер речових прав, наприклад, таких як право власності, право володіння, суперфіцій, емфітевзис, тобто всі ті, що відносяться відповідно до Цивільного кодексу до інших речових прав, полягає в тому, що обов'язком є підтвердження їх наявності, що відбувається завдяки надання їм публічного характеру у зв'язку з їх обов'язковою реєстрацією відповідно до законодавства, яким передбачається реєстрація речових прав і їх обмежень. І нарешті остання ознака, про яку варто згадати, це ознака безстроковості речових прав. Як правило, строки існування речових прав, ну, наприклад, базового речового права, таке як право власності, воно не обмежиться ніякими строками. Це право, можна сказати, існує вічно. Проте, в окремих випадках, якщо мова йде про обмежені речові права, такі як там володіння, сервітут, суперфіцій, строки їх існування можуть визначатися в договорі. Тому виділення такої ознаки можливо за умови чіткого розуміння, про які речові права йдеться. І насамкінець можу запропонувати наступне визначення речового права. Речове право – це абсолютне суб'єктивне право особи на річ, яке вона уповноважена здійснювати самостійно, незалежно від волі інших осіб, відповідно до його юридичного змісту, яке має визнаватися всіма іншими учасниками майнових цивільних відносин і може захищатися від будь-яких зовнішніх посягань у випадку його порушення.